Мої вітання, друзі. Путін ще не вмер, корупція не подолана, тому нам є над чим працювати. Підпишіться, будь ласка, на канал Yanina Sokolova, свіжі новини, відео щодня. Ми з командою працюємо, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Сьогодні розкажу вам про гвалт. Незважаючи на те, що йде війна, корупціонери у вигляді райдержадміністрації, їхніх голів, мерів і цілих міських адміністрацій продовжують красти. Крадуть через систему prozorro, легенько підсовуючи ті кейси, які не будуть шукати прості громадяни. А журналісти будуть. Все це вражає насправді. І таке нахабство під час війни – це лютий треш. Не тільки барабанами і овочерізками для укриттів, так-так, на мільйони купували їх можновладці, намагаючись оздобити укриття столиці, зокрема в районах міста, якісними товарами, які би дуже сильно допомагали людям переживати тривогу. Так от, поки що кількість скандалів зашкалює в столиці. У Києві планують реконструювати дорожню розв'язку, друзі. Ціна цієї реконструкції готові? 1,3 мільярди гривень. Планується реконструкція цієї розв'язки між двома вулицями, це Полярна і Богатирська, Оболонський район столиці. Планують збудувати новий шляхопровід. На розв'язці хочуть облаштувати велодоріжки загальною довжиною близько 2,8 кілометри. Сума тендеру 1 мільярд 314 мільйонів гривень. Клас. Пропускна спроможність цієї розв'язки становитиме понад 11 тисяч автівок на годину. Так прогнозують в КМДА. Там вважають, що це допоможе боротися із заторами в Києві. Це щодо цієї ділянки, але загалом, друзі, щоб ви знали цифри, згідно з кошторисом, будівництво розв'язки коштуватиме місту 3,1 мільярди гривень. Це, наприклад, більше, ніж бюджет Тернополя на 2023 рік, відзначили в громадянській ініціативі пасажири Києва. Транспортні експерти вважають, що такі видатки недоцільні під час воєнного стану. Ну, тут я не знаю, що коментувати, окрім того, що це очевидно. Якщо ви думаєте, що там занепад, розбиті вулиці і це вкрай необхідно 3 мільярди вбухувати туди, то на відео ви можете подивитися, як зараз виглядають ці вулиці.
Зараз на ваших екранах вулиця Полярна. В той бік вона пішла на Виноградар. Отам в нас проходить Богатирська, там знаходиться Вишгород.
Там Оболонь і отам Богатирська йде у бік Почайни.
Ну, погодьтеся, не можна сказати, що ця розв'язка в жахливому стані. Так, безумовно, якби була можливість, покращити можна завжди. Але не під час війни 3,1 мільярди, коли сховищ немає, а якщо і є, то в них, ну, ось таке, як в Печерському районі. Ще один тендер викликав обурення українців. Тепер вже це не Київ, а Дніпро. Дніпровська міська рада 12 липня за результатами тендеру замовила автомобіль Toyota Land Cruiser 150. Модель цього Land Cruiser. Ціна, друзі, 2,13 мільйони гривень. Про це ви можете спокійно почитати в системі prozorro, тобто це не якесь там джерело, це абсолютно відкрита інформація. Цей автомобіль має дизельний двигун, об'єм 2,8, автоматична коробка передач, система безпеки, 7 подушок безпеки, контроль, також круїз-контроль є, клімат-контроль, камера заднього виду, підігрів передніх сидінь, лобового, заднього, скла, дзеркала з підігрівом і складання. Ну, коротше, повний фарш. Додатково буде затемнене вікно, покрите затемненою і антигравійною плівками, матиме зимову гуму та килимки в салоні і багажник. Це все в описі цього автомобілю. Ще у вартість включено 4 етапи технічного обслуговування силами авторизованих сервісних компаній, продавця з урахуванням вартості, матеріалів, робіт і послуг. На цій автівці за 2 мільйони їздитиме керівництво міської ради Дніпра. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, коли журналісти в чергове щось оприлюднюють, розлючено говорить, що має пригрозити місцевій владі. Далі цитата, мовляв, їй можуть заборонити розпоряджатися бюджетними коштами. Арахамія написав, що це взагалі останнє попередження і в разі продовження скандалів з закупівлями парламент ухвалить необхідні законодавчі обмеження на період воєнного стану. Зрештою, друзі, нібито правильне обурення, Арахамія, голова фракції, грозить тим, хто подібним чином робить, що вони будуть вигнаті геть, посади вони не матимуть, <laughs> але насправді абсолютно все інакше. Приклад тримайте. Представник «Слуг народу», звільнений з посади Дніпровської райдержадміністрації, є такий Павло Бабій, пам'ятаєте, це той самий, який купував барабани для укриттів на мільйон гривень. Ну так от, його звільнили, і тут бац, він знову, знову при керівній посаді в райдержадміністрації. І з 3 липня по сьогодні він, готові, заступник голови Дніпровської районної адміністрації в місті Києві Що тут сказати? Своїх не бросаємо. Тобто людина з керівної посади прийшла до заступника, ну і продовжує контролювати все. Це як типа Путін Медведєв, зрозуміли? Така сама історія. Але крадуть не тільки голови райдержадміністрації, крадуть міністерства на користь певних телеканалів, які в обоймі, наприклад, національного марафону. Це щоб ви розуміли, що корупція у нас носить не поодиночний характер на якихось там закупівлях господарчих і системних в маленьких масштабах, в районах міста, але і у всеукраїнських. Отже, друзі, телеканал Freedom, державний телеканал, заплатив 10 мільйонів гривень за сценарій новорічного комедійного серіалу «Санаторій Незабудка». Дійсно, не забудеш про таке. Йдеться про 4 серії по 46 хвилин. Режисер, сценарист, мова невідомі. Хвилина знімального періоду коштує 26 тисяч гривень. Тобто кожна із серій в цьому об'ємі обійдеться в 1 мільйон 230 тисяч гривень. Ще 4 мільйони заплатять приватній фірмі, яка має створити серіал у жанрі різдвяної комедії під робочою назвою «Позивний Санта». Цього разу хвилина знімального періоду коштує 18 тисяч 580 гривень. Друзі, хвилина, хвилина. Тобто кожна із серій на цьому етапі обійдеться у 855 тисяч гривень. І це відбувається, друзі, коли Офіс президента звинувачує у всьому місцеву владу, закриваючи очі на своїх слуг народу, яких вони спочатку звільняють, потім реінкарнують. Ну і заяви Арахамії про те, що, мовляв, ну-ну-ну, всі будуть позбавлені посад, останнє попередження. Ну і вишенка на торті, друзі. Зараз покажу вам фотографію. На ній замголови Офісу президента, звати його Олег Татаров, зустрічається з українським бізнесом. Так, той самий Олег Татаров, який захищав від корупційних звинувачень Максима Микитася, який спонсорував «Слуг народу» і зробив офіс Порошенку. Вони разом працювали в Укрбуді і, за свідченнями журналістських розслідувань, крали там гроші. Після чого, в принципі, могли би бути за ґратами, але Олег Татаров перебуває досі в стінах Офісу президента. Чому? Ну, можливо, занадто багато знає на цьому етапі, і прибрати його означає мати такий козир в кишені його дуже великої компанії друзів, яким, думаю, ця інформація знадобиться. Тому Олешка перебуває і далі в стінах Офісу президента і зустрічається із бізнесом. Так от про цю фотографію. В Офісі президента, друзі, провели зустріч за головуванням Татарова Координаційної платформи, так вона називалася, і розглядатимуть проблемні питання, що виникають між бізнесом і правоохоронними органами. Тобто, ви зрозуміли ситуацію? <laughs> Сидить корупціонер в офісі президента, якого піймали не раз на тому, що він крав разом зі своїм спільником-хабарником, збирає бізнесменів і правоохоронні органи і каже: правоохоронні органи, оце бізнес, бізнес – це правоохоронні органи. Коротше, как би домовтеся, там, які у вас будуть спільні правила гри, для того, щоб ви один одному не заважали, бо зараз війна і країні потрібні гроші. Тобто вони не реформи проводять судову, податкову, антикорупційну в загальному об'ємі, а корупціонер збирає бізнес і правоохоронні органи, ну і каже, блін, это, договаривайтесь, короче, за закритими дверьми. Це трешак. А потім ми дивуємось, чому нас не беруть в НАТО, тому що ряд реформ не було зроблено, і Європейський Союз, в який вже давно нас би взяли, якби в нашій країні в такому просто шаленому масштабі не процвітала корупція. Знаєте, мої знайомі бізнесмени говорять, чесний бізнес, який не живе за правилами хабарів, говорять, що такого не було навіть за часів Януковича. Нібито останній шанс вхопили і хочуть, знаєте, до кінця потримати ті гроші, які зможуть вкрасти на всьому, буквально на всьому. Тому, друзі, слідкуйте за всім, що відбувається навколо. Якщо ви маєте ознаки корупції у ваших містах, надсилайте нам інформацію. Ми будемо її видавати в ефір. А сьогодні просто маленький приклад того, що відбувається в країні під час повномасштабної війни. Поки одні воюють, інші крадуть. І ті, що крадуть, мають стати маргіналами. Путін ще живий, корупція процвітає, а це означає, що завтра буде новий випуск. Дякую, що нам довіряєте. Обіймаю вас. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. До зустрічі завтра, друзі. Па-па.